Добрий день, мовив маленький принц. Добрий день, озвався стрілочник. А що ти тут робиш? Спитав маленький принц. Сортую пасажирів, відповів стрілочник, відсилаю їх у поїздах партіями по 1000 душ. Поїзд ліворуч, поїзд праворуч. І швидкий поїзд, загуркотівши, мов грім, сяючи вогнями, промчав мимо, аж будка стрілочника заходила ходором. Як поспішають, здивувався маленький принц. А чого вони шукають? Навіть сам машиніст цього не знає, мовив стрілочник. Другий швидкий, сяючи вогнями, прогуркотів у зворотній бік. Вони вже вертаються? Спитав маленький принц. Це ті, відповів стрілочник. Це зустрічний поїзд. Вони були невдоволені там, звідки їдуть. Люди вічно невдоволені там, де живуть, відповів стрілочник. Тут прогуркотів яскраво осяйний третій швидкий. Вони женуться за тими першими, поцікавився маленький принц. Ні за ким вони не женуться, мовив стрілочник. Вони сплять там усередині чи позіхають, лише діти притуляються носами до вікон. Лише діти знають, чого шукають, сказав маленький принц. Вони витрачають стільки часу на ганчір'яну ляльку, і лялька стає їм дорога, і якщо її заберуть, діти плачуть. Їхнє щастя, мовив стрілочник. Добрий день, мовив маленький принц. Добрий день, озвався крамар. Він продавав удосконалені пілюлі, що тамують спрагу. Проковтнеш таку пілюлю і потім цілий день не треба пити. А навіщо ти їх продаєш? Спитав маленький принц. Від них велике заощадження часу, відказав крамар. За підрахунками експертів, людина заощаджує за тиждень 53 хвилини. А що роблять у ті 53 хвилини? Та що хочеш. От аби я мав витратити 53 хвилини, помислив маленький принц. Я просто пішов би до криниці.
Збіг тиждень із дня моєї вимушеної посадки. І, слухаючи розповідь про крамаря з пілюлями, я випив останній ковток води. О, сказав я маленькому принцові, твої розповіді дуже цікаві, але я ще не полагодив свого літака. Мені нема чого пити, і я теж був би щасливий, або міг просто піти до криниці. Мій приятель лис, почав він. Хлопче, мені вже не до лиса. Чому? А тому, що доведеться сконати від спраги. Він не зрозумів мене і заперечив. Добре, коли я приятель, навіть якщо треба сконати. От я дуже радий, що приятелював із лисом. Він не усвідомлює, яка велика небезпека. Він ніколи не зазнавав ні голоду, ні спраги, йому досить трошки сонця, помислив я. Проте він поглянув на мене і відповів на мої думки. Мені теж хочеться пити. Пошукаємо колодязя. Я втомлено розвів руками. Це безглуздя шукати навмання в безкраїй пустелі колодязя. І все ж ми рушили в дорогу. Довгий час ми йшли мовчки, нарешті споночило, в небі спалахнули зорі. Від спраги мене трохи лихоманило, і я бачив їх наче вві сні, а в пам'яті все лунали слова маленького принца. Отже, і ти знаєш, що таке спрага? Спитав я. Та він не відповів на моє питання, він сказав просто. Вода буває потрібна і серцю. Я не збагнув його слів, але промовчав. Знав, що розпитувати його не слід. Він утомився, сів на пісок, я опустився поруч, помовчали. Потім він мовив. Зорі прегарні, бо десь там є квітка, хоч її й не видно звідси. А вже ж, відповів я, дивлячись на піщані брижі, осяяні місяцем.
Пустеля гарна, додав я. Це правда, мені завжди подобалась пустеля. Сидиш на піщаній дюні, нічого не видно, нічого не чути. І все ж серед цієї тиші світиться щось. А знаєш, чому пустеля така гарна? Спитав маленький принц. Десь у ній ховаються джерела. Мене це дуже вразило. Так ось, через що це таємне світіння пісків. Ще пахулятком я жив у старому престарому будинку. Подейкували, ніби в ньому сховано скарб. Звісно, ніхто його так і не знайшов, а може, й не шукав. Але через нього весь той дім був ніби зачарований. На споді свого серця мій будинок ховав таємниці. Так, сказав я, йдеться про дім, про зірки чи пустелю, того, що являє собою їхню красу, не побачиш очима. Я дуже радий, озвався маленький принц, що ти згоден з моїм приятелем лисом. Потім він заснув. Я взяв його на руки і рушив далі. Я був схвильований. Здавалося, ніби я несу скарб, тендітний і безборонний. Здавалося навіть, що нічого безбороннішого нема на нашій землі. У сяйві місяця я дивився на його бліде чоло, на примкнуті вії і казав собі: те, що я бачу, це лише оболонка. Найголовнішого не побачиш очима. Його розтулені вуста затремтіли в усмішці, і я собі сказав іще: найзворушливіше в ньому, в цьому маленькому, заснулому принцеві, його вірність квітці, образ троянди, що сяє в ньому, ніби полум'я світильника, навіть коли він спить. І я зрозумів, що він ще тендітніший і безборонніший, ніж здається. Світильники треба старанно охороняти, порив вітру може погасити їх. Так я йшов і на світанні побачив колодязь.
Люди набиваються в швидкі поїзди, але вони вже не відають, чого шукають, мовив маленький принц. Тому метушаться і снують туди-сюди. І додав: це все даремно. Колодязь, до якого ми прийшли, був не такий, як всі колодязі в Сахарі. Звичайно, тут колодязь просто яма в піску. А цей скидався на справжній сільський колодязь, але поблизу не було жодного села, і я подумав, що це сон. От чудосія, сказав я маленькому принцові. Тут усе наготовлено, і корба, і цебро, і вірьовка. Він засміявся, торкнув вірьовку, почав крутити корбу, і корба зарипіла, як старий флюгер, що довше іржавів у безвітрі. Чуєш? Мовив маленький принц. Ми збудили колодязь, і він співає. Я боявся, що він утомиться. Я сам витягну, сказав я, тобі ще не до снаги. Повільно витяг я повне цебро і поставив його на кам'яне цямриння. У вухах ще бримів спів корби, вода в цебрі ще тремтіла, і в ній бігали зайчики. Мені хочеться цієї води, сказав маленький принц, дай напитись. І я зрозумів, чого він шукав. Я підніс цебро до його вуст. Він пив, заплющивши очі. Було гарно, як на бенкеті. Була то незвичайна вода. Вона народилась від довгої дороги під зорями, від рипу корби, від зусилля моїх рук. Люба серцеві, як дарунок. Так у дитинстві, коли я був пахолятком, мені висявали різдвяні гостинці, вогниками свіч на ялинці, органною музикою обідні, лагідними усмішками. Люди на твоїй планеті, промовив маленький принц, викохують 5000 троянд в одному саду і не знаходять того, чого шукають. Не знаходять, погодився я. А те, чого вони шукають, можна знайти в однім єдинім ковтку води, в одній єдиній троянді. А вже ж, погодився я.
І маленький принц додав: але очі не бачать. Шукати треба серцем. Я напився. Дихалося легко. На світанні пісок такої барви, як мед, і від цієї барви меду я теж був щасливий. Чого б то мені журитись? Ти повинен виконати обіцянку, стиха сказав маленький принц, знову сідаючи коло мене. Яку обіцянку? Пам'ятаєш обручку для мого баранця? Я ж відповідаю за ту квітку. Я добув із кишені свої малюнки. Маленький принц поглянув на них і засміявся. Баобаби в тебе схожі на капустини. О, а я так пишався своїми баобабами. А в лиса твого вухи, наче роги, і які довгі. І він знову засміявся. Ти несправедливий хлопче. Я ж ніколи нічого не вмів малювати, хіба що удава в натурі і в розрізі. Ні, дарма, заспокоїв він мене. Діти й так знають. І я намалював обручку для баранця, віддав малюнок, і серце в мене стислося. Ти щось надумав, а я не знаю. Але він не відповів. Бачиш, мовив він, завтра минає рік, як я потрапив до вас на землю. І замовк, а потім додав. Я упав зовсім близько звідси і зашарівся. І знову, бозна чого, мене оповела якась дивна зажура. Все-таки я спитав. Отже, не випадково тиждень тому, того ранку, коли ми познайомились, ти блукав тут самотою за тридев'ять земель від людського життя. Ти повертався туди, де тоді упав. Маленький принц зашарівся ще дужче, а я додав нерішуче. Може, тому що минає рік? І він знову почервонів. Він ніколи не відповідав на питання, але ж коли червонієш, то це означає так, еге ж. О, мовив я, я боюсь. А він перейняв мене.
Пора тобі братись до роботи. Вертайся до своєї машини. Я чекатиму на тебе тут. Приходь завтра ввечері. Мені стало спокійніше, одначе. Я згадав лиса. Коли ти даєш себе приручити, потім доводиться й плакати. Неподалік від колодязя збереглися руїни давнього кам'яного муру. Наступного вечора, скінчивши з роботою, я вернувся туди і ще здалеку побачив, що маленький принц сидить на краю муру, спустивши ноги, і почув його голос. Хіба ти не пам'ятаєш? Це було зовсім не тут. Очевидно, хтось йому відповів, бо він заперечив. Ні, ні, саме цього дня, тільки не в цьому місці. Я наближався до муру, але нікого більше я там не побачив, а проте маленький принц знову мовив комусь. А тож, на піску, ти побачиш, де мої сліди починаються. Тобі доведеться лише заждати мене. Сьогодні вночі я туди прийду. До муру лишалось 20 метрів, але я так нікого й не побачив. По недовгій мовчанці маленький принц питав: А в тебе добра отрута? Ти певна, що я недовго мучитимусь? Я зупинився, і серце мені стиснулось, але я досі ще нічого не розумів. Тепер ти, мовив маленький принц, я хочу стрибнути вниз. Тоді я опустив очі і аж підскочив. Під муром, звівши голову до маленького принца, згорнулась жовта гадючка, від укусу якої людина гине за 30 секунд. Намацуючи в кишені револьвер, я бігом кинувся до неї. Але, почувши шурхіт моїх кроків, гадюка тихо, мов змеженілий ручай, заструмувала до піску і з ледве чутним металевим дзвоном заповзла поміж каміння. Я підбіг до муру саме вчасно, щоб підхопити на руки маленького принца, білого, мов сніг.
Що за витівки? Ти вже забалакуєш з гадюками? Я розв'язав золотого шарфа, який він постійно носив, змочив його скроні і відпоїв водою. Але я не зважувався більше ні про що розпитати. Він поважно глянув на мене і обвив мою шию руками. Я почув, як тіпається його серце, мов у підстреленої пташки. Він сказав мені: я радий, що ти знайшов, у чому там був клопіт із твоєю машиною. Тепер ти можеш вернутися додому. Звідки ти знаєш? Я саме збирався сказати йому, що над усі сподівання таки полагодив літака. Він нічого не відповів на моє питання, сказав лише: я теж сьогодні вертаюсь додому. Потім додав журно: це куди далі, це багато важче. Я відчув, що речі діються якісь чудні. Я стискав його в обіймах, наче маленьку дитину, а проте, здавалось, ніби він вислизає просто в якесь провалля, і мені не змога його утримати. Його задумливий погляд тікав кудись удалечінь. У мене лишився твій баранець і ящик для баранця, і обротік. Він сумно посміхнувся. Я довго чекав, відчував, що він опритомнював. Ти трохи злякався, хлопче. Ще б не злякатись, але він тихенько засміявся. Куди страшніше буде сьогодні ввечері. І знову мене обсипало морозом передчуття непоправного. Невже я більше ніколи не почую, як він сміється? Цей сміх для мене, ніби джерело в пустелі. Хлопче, я хочу ще почути, як ти смієшся. Але він сказав: сьогодні вночі минає рік. Моя зірка саме над тим місяцем, де я упав рік тому. Слухай, хлопче, адже вся ця історія з гадюкою, з побаченням і з зіркою – це просто лихий сон, еге ж? Але він не відповів, сказав лише: найголовнішого не побачиш очима.
Це як з квіткою, коли ти любиш квітку, що росте десь на далекій зірці, вночі тобі любо дивитись на неї, всі зорі розквітають. А вже ж, це як із тією водою, коли ти дав мені напитися, вода була наче музика, а все та корба й вірьовка, пам'ятаєш, вода була чудова. Вночі ти подивишся на зорі, моя зірка дуже маленька, я не можу тобі й показати, де вона, та це й краще. Вона буде для тебе просто наче одна з численних зірок, і тобі подобатиметься зорювати. Всі зорі стануть тобі за приятелів, і потім я тобі дещо подарую. І він засміявся. О, хлопче, хлопче, як я люблю цей твій сміх. О, це й буде мій подарунок, це буде, як з тою водою. Що ти хочеш сказати? У кожної людини свої зірки. Для одних, тих, що подорожує, вона дороговказ, для інших це просто маленькі вогники. Для вчених зірки наукова загадка, для мого ділка вони золоті, але всі ці зорі німі. А ти матимеш такі зірки, яких більше ні в кого немає. А як це розуміти? Я житиму на одній із зірок, я там сміятимусь. І коли ти подивишся вночі на небо, це буде так, наче всі зорі сміються. Ти матимеш зорі, що вміють сміятися. І він сам засміявся. І коли ти втішишся, а втіха таки приходить, ти будеш радий, що познайомився зі мною. Ти завжди будеш моїм другом. Тобі захочеться посміятися зі мною. Тоді ти відчиниш вікно, і тобі буде приємно, і твої приятелі будуть неабияк здивовані, що ти смієшся, глядячи на небо. А ти їм скажеш: так, так, зорі завжди викликають у мене охоту сміятись. І вони подумають, що ти не сповна розуму. Ось яку капость я тобі задумав.
І він знову засміявся. Це буде так, наче замість зірок я дав тобі безліч дзвіночків, що вміють сміятися. І він знову засміявся, потім знову споважнів. Знаєш, сьогодні вночі краще не приходь. Я тебе не залишу. Я матиму такий вигляд, наче мені зле, наче я вмираю. Так уже воно буває, не треба, щоб ти це бачив. Я не залишу тебе. Однак він був заклопотаний. Я кажу тобі, це і через гадюку не треба, щоб вона тебе вшалила. Гадюки ж злі, когось ушалити для них утіха. Я тебе не залишу.